Одна толока добре, а дві краще. Саме тому команда «Поклик Яру» зібралась цими вихідними в Холодному Яру, аби потолочити разом. Зустрічайте спробу номер два – нічого не порозламувати і зробити хоч щось. І не забуваємо про безсмертні істини толокерського життя-буття.
Ну нічого не робиться. Нічого, абсолютно.
Рух то життя, життя то рух, рух то життя, життя то рух.
Вітання з Холодного Яру. Як бачите, вже півдня про...
Півдня.
Півдня, півдня.
Півдня. Півдня. Півдня.
Вітання з Холодного Яру, як бачите, толока вже півдня як відбувається. Ви можете запитати, навіщо бурий пиляє піддони, навіщо Стрикуш там сидить, грається в первісну людину. Я, я відповім і заодно покажу вам, що взагалі ми робимо. На цій толоці у нас є кілька задач. Перша з них — це стелажі в штаб. Ми його хочемо апгрейднути, щоб на місці старого гаража, де ми просто так все, ну, звичайно, укомплектовано складали, був мега-штаб із крутими стелажами, і от якраз бурий їх робить. Вже в самому штабі працює Тірьоха. Він будує безпосередньо самі стелажі, як бачите, ми все повиносили звідси. Пацани виносять все з гаража, штабу, хочуть кудись продати його, нічого мені не сказали і, і що зробиться. І йдемо далі. Друга задача, одна з головних, яку ми робимо на цій толозі, це навіс проводу. Раніше тут висіли дві такі брезенти сині, вони постійно провисали, коли йшов дощ, або там, не знаю, їх зривали і так далі. Тепер тут буде міцний навіс проводу, залізний. На наступній толоці ми його перекриємо, буде вже дах. А поки що тут буде стояти просто каркас і дощ капатиме так. Ну і третя основна задача — це дровник, ось цей старий. Ми його знесемо і на його місці побудуємо новий. Для того, щоб його знести, відповідно, треба винести всі дрова. Чим сьогодні з самого ранку займаються дівчата. Як бачите, вон пацани грають в цю ефо. На годиннику вже десять двадцять чотири, як бачите, нічого не зробилося за цей час. Дівчата приїхали з самого ранку, вони сидять.
Куди ми його? Туди?
А яку стрикущ тут ще з минулої толоки сидить. Тут раніше був дрівник, але наразі від дрівника лишилося лише саме мокре місце. І як ви думаєте, хто його розламав правильно? Я просто сказав, що там потихеньку, помаленьку розламуйте, ось буквально пройшло півгодини і дровника немає. Я боюся їм говорити, що вони поприбирали тепер в хаті, бо вони поламають цю хату. Нормально.
Ще попробуй таких дівчат знайти.
О! Щас Бурий покаже нам напівчорта.
На півчорт.
Один, один ріг є, а другого ще немає.
А друге зробимо.
Так, ну що, коротше, ми, ми типа, ми, ми з тобою п'ємо чай і, і говоримо про політику, а дівчата на фоні, ви, коротше, просто їх розносите там цю стіну. Да, да, да. А як ти відносишся взагалі до творчості Кафки?
Е, ну, знаєш, друже, я читаю Ніцше, тому е, да, я в цих поняттях не розумію.
Ніцше? Ніцше, я, я якось читав Ніцше.
Е, а ти?
А, я, а яку ти, яку ти останню книгу Ніцше прочитав?
Е, так сказав Заратустра.
Так сказав, хороша книга, я її читав десь рік тому, дуже мені сподобалося.
Заратустра так сказав. Так? Угу. Блін, насправді дуже багато, багато філософського.
Ну, я не знаю, багато хто критикує Ніцше за те, що він, ну, доволі, ну, така у нього специфічна манера викладання тексту.
Знаєш, ну як подивитися.
Угу.
Кожен в цьому може знайти щось своє.
Ну так, так, тут треба глибше копати.
Що, думаєте, знімати толокерські відоси настільки легко і весело? А не дивитись в камеру ви пробували?
Можна не дивитися, будь ласка, камеру, коли я знімаю, це буде на ютуб іти. Йо-моє, скільки можна вас учити? Та блін, скільки можна? Та йо, пересете йти туди!
Ой, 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 па-па-па-панки у танках ходять у місто, їх зустрічають па-па-пацифісти, танки па-па-панки, вороні побиті, мохом заростають, бо вже давно не миті.